Другий ресурс, який в нас є, це ресурс цілеспрямованості. Там дуже цікава, важлива річ, що стосується взагалі будь-яких впливів, маніпуляцій. Тобто, коли власні ідеї є, власні цілепокладання, вони роблять людину набагато менш вразливою до будь-яких форм контролю, впливу та маніпуляцій. Тобто цілеспрямованість задає такий певний вектор руху. Але за відсутністю цього виникає деяка пасивність і керованість. Цілеспрямованість, цілепокладання – це те, що в психології називають вольовою поведінкою на противагу польовій поведінці. Тобто, коли моя увага не сконцентрована, там розсіяна, нею дуже просто заволодіти. Тобто польова поведінка, вона притаманна дитині, ну, що привернуло увагу, туди і побіг, там того хочу. Але для дорослого така поведінка, ну, дещо небезпечна, ну, як мінімум неефективна. Увага, до речі, це є та сама первинна психічна енергія, про яку там багато хто говорить, але не багато хто розуміє, про що насправді йдеться. А за енергетичні ресурси, подивіться, йде завжди одвічна боротьба і конкуренція. Ну, відкрити там головний екран свого там айфону, смартфону, подивитися там прямо зараз на палаючі сповіщення, що горять. Компанія просто зараз, там компанії, корпорації борються за вашу увагу. Або там подивіться на роботу ЗМІ, там неважливо телевізор чи це, чи якісь там новинні інтернет-канали, що по суті вони створюють. Емоції насамперед. Як правило, їм цікаві такі дві – гнів і безсилля. Ну, навіщо? Бо емоції насамперед це енергія, кожному там політологу, соціальному психологу вже давно відомо. І вони цим давно користуються, що людьми у стану гніву і безсилля дуже легко керувати. Ну, тобто, куди спрямував, туди і енергія пішла. Рівняння дуже просте. Якщо ви не керуєте своєю увагою, нею керуватимуть інші. Ну, це важливий енергетичний ресурс. Тобто, про що йдеться? Щоб мати доступ до нашого ресурсу цілеспрямованості, необхідно ефективно використовувати нашу увагу. Ну, тобто, деякі вміють ефективно використовувати цей ресурс, деякі витрачають його даремно. Хороша новина, увага, як і час, є у вільному доступі для всіх. Нам погано, вона лімітована. Ну, як і час. Там є в нас щодня там 86 400 секунд, ну, тобто все. Розпоряджайся, як заманеться. Так і з увагою, тут більш диференційовано, але тим не менш є певна кількість гігабайт на день. Все, розпоряджайся як можеш. Ну, там, знаєте ж цю історію про гардероб Цукерберга, тобто однакові і однакового кольору кросівки, джинси, там худі. Тобто корпорації давно платять гранти на дослідження психічних процесів, там був запит, а як збільшити гігабайти уваги? Ну, там досліджували, досліджували, дослідження показали, що поки що ніяк. Ну, а що ж робити? Ну, можна зберігати. Тобто організму не важливо, обираєте ви там яку футболку вам вдягнути, чи якого співробітника найняти. На той інший вибір буде витрачена психічна енергія. Ну, увага насамперед.
А ми ж пам'ятаємо, цей ресурс лімітований. Саме увага вибирає з великого розмаїття доступної інформації релевантну, вона ж відповідає за вилучення з пам'яті необхідного спогаду, бере участь в оцінці події і потім вже в ухваленні правильного рішення. Чому й рекомендують не ухвалювати там важливих рішень увечері. Тобто ранок ввечері мудріше, просто вранці обнуляться гігабайти уваги. Ну, і звісно ж, якщо ви напередодні були там хорошими хлопчиками та дівчатками, у вас там був правильний вечір, спокійна ніч, там здоровий сон. Незважаючи на великі можливості, увага не може виходити за вже описані межі. Тобто неможливо помічати, утримувати у фокусі більше інформації, ніж той обсяг, який здатен одночасно переробляти людський мозок. Вона про незавершений гештальт чули? Ну так от, якщо у вас таких незавершених гештальтів там достатньо, вони насамперед відтягують на себе деяку кількість енергії, ну так, тієї самої уваги, і ви стаєте менш ефективними, менш продуктивними. Ну, тобто, це чому треба завершувати гештальти деякі. Людину, яка вміє контролювати свою свідомість, відрізняє здатність довільно фокусувати увагу, не відволікатись і підтримувати концентрацію рівно стільки, скільки потрібно для досягнення мети. Ну, не більше. Там свого часу гештальт-підхід на цьому був побудований, тобто на терапії з зосередженням, усвідомленням. Там навіть перша робоча назва гештальт-терапії була концентраційна терапія. Але був час повоєнний, ну, асоціації з концтаборами було б тоді не уникнути, тому і відмовились. Що зазвичай заважає цій цілеспрямованості? Ну, по-перше, безлад у свідомості. Є таке визначення в психології, як психічна ентропія, така міра хаосу, ну, такої інформаційної невизначеності свідомості. Щодо хаосу, нормальне явище, якщо там озирнутись, тобто є нюанс, там важливо таке, якщо хаос ззовні, тобто потрібно, щоб усередині була якась структура, визначеність, маршрут, ну тоді цей хаос там, він не надто заважає, а інколи навіть допомагає. Ну там до чогось дійти, поки там інші розгублені, я собі без зайвих перепон йду до чогось там важливого, наміченого. І якщо хаос ззовні і хаос всередині, це така погана ситуація, тривога невизначеності, страхи, параноя будуть зашкалювати. А якщо зовні там все стабільно, бувають такі часи там і місця, там Німеччина, наприклад, тоді там добре б додавати хаос всередину, ну, там різними екзистенційними там питаннями. Бо якщо зовні стабільно, всередині все стабільно, це теж така не дуже хороша ситуація, вона дещо там прісна, там дещо депресивна може бути.
Але давайте про безлад свідомості ще поговоримо. Свідомість може приходити в стан безладу з різних причин, але найчастіше через ті самі незавершені гештальти. Тобто незавершена справа фактично залишається незавершеною в двох місцях. Тобто зовні і всередині. Такі незавершені справи в голові поглинають енергію, не дають спокою. Ну, коли я кажу в голові, то я маю на увазі таку короткострокову пам'ять, в першу чергу, ту частину мозку, де зберігаються думки там про всі наші незакінчені справи, неприємні рішення, неорганізовані питання. Тобто вона функціонує подібно до такої оперативної пам'яті комп'ютера. І якщо в цій метафорі, то свідомість, вона як монітор, ну, такий інструмент концентрації, але не сховище даних. Тобто ми можемо одночасно думати там про 2-3 речі максимум. Причому всі незавершені завдання, як і раніше, зберігаються в короткочасній пам'яті. А вона, як і оперативна пам'ять комп'ютера, не безмежна. Якщо вона перевантажена, так, ну, починають підвисати програми. Так і в нас розумовим процесам заважає тягар покладених на мозок завдань, ну, тобто відстежувати ті речі, які ми там маємо доробити, особливо якщо при цьому немає надійного плану або системи, як ви будете це робити, ну, як ви будете виконувати ці завдання. Тобто зверніть увагу, прямо тут, там за останні кілька хвилин, ви вже ловили себе на тому, що ваші думки вже там захоплювали якісь питання або незавершені ситуації, які ніяк, ну, не пов'язані з тим, що ви зараз слухаєте або дивитесь. Перегляньте. Важливо розуміти, що деякі наші ресурси обмежені. Це, по суті, одне з головних завдань психотерапії – піти від штучних обмежень і прийти до природних обмежень. А більшість людей, ну, у супротиві якомусь там протиприроднього. Ну, всі ж дорослі знають, там, що потрібно висипатися, а не там не дивитись TikTok там допізна. Там правильно харчуватись, там зарядки, ну, розтяжки і що. Ну, всі знають, і що далі. Але при цьому залишається в штучних обмеженнях, там травми минулого, установки різні, там страх засумніватися, перевірити власну реальність, спробувати там щось нове. Ну, таке собі життя у більшості життя на виворіт. Наші ресурси обмежені, ми мусимо визначати, як там витрачати час, як користуватися інформацією, як керувати своїм тілом, розподіляти увагу, змушувати пріоритети розставляти. Одразу спойлер. У голові все це неможливо робити, тільки назовні. Ну, потрібно виносити. Далі будуть банальні речі, там всі знають, але не всі роблять. Там усі знають про дисципліну, ну що, всі дисципліновані. Але, мабуть, не всі знають, що це прямий шлях до справжньої мотивації, внутрішньої. Не цієї напускної, якою там всі гури намагаються там заразити, зарядити там на цих тренінгах. Вона здувається так само швидко, як накачується.
Так, це здається очевидним, але більшість людей не в змозі визначити навіть там конкретні наступні кроки за різними проектами або зобов'язаннями. Тобто десятки справ потрібно виконати, а вони ще навіть не зрозуміли, що це за справи, які дії потрібно зробити. Там стандартна скарга, там в мене не вистачає часу на, ну, потрібно підставте самі, підставте, не полінуйтесь. Це і є штучне обмеження. Там, подивіться, як успішні люди розпоряджаються ресурсами. Там немає взагалі таких скарг. Це фраза про те, що багато проєктів, ну, здається непідйомними, і воно дійсно може бути так. Ну, коли там цілком, воно все непідйомне. Тільки виконуючи конкретні дії там за якимось проєктом чи зобов'язанням, можна зрушити з місця. Провівши там тисячі годин консультацій, ясно розумію, що проблема не в нестачі часу або ще чогось. Основна проблема – відсутність, знов-таки, розуміння проєкту або там зобов'язання і того, що дуже важливо, якими мають бути наступні кроки. А ще, якщо всередині перевантажена короткосрочна пам'ять, це взагалі біда. Тобто у наступному відео до цього уроку буде проста, але така важлива вправа, за допомогою якої ви зможете там спокійно, впевнено керувати робочими процесами, проектами або там вашими зобов'язаннями. Вам знадобиться, ну, як блокнот і ручка. Все.